Якщо ви обожнюєте подорожувати, отримувати нові враження, але в пошуках красивих місць в Україні, то в Закарпатській області і є чим вас здивувати. Серед мальовничих Карпатських гір розташувався один з найгарніших і найромантичніших палаців України – палац графів Шенборнів. Історія цього казкового палацу розпочинається із звичайного дерев'яного мисливського будиночка. Того, хто заснував відомий зараз палац Шенборнів, звали Карл. Граф був затятим мисливцем і любив влаштовувати з цього заняття справжнє свято. Пишні прийоми гостей та кількаденні прогулянки лісами неабияк подобались господарю. Кажуть, на полювання до графів Шенборнів тоді збиралося все дворянство Австро-Угорщини. Дійство таких розмахів було затісно у невеликому дерев'яному будинку, тому з часом ця мисливська хатинка перетворилася в грандіозну споруду, а саме в живописний палац. Він зачаровує своєю вишуканістю, гармонією архітектурних форм і стилів. Архітектурний стиль споруди можна описати як неоромантизм, який був популярним наприкінці XIX століття. Архітектори створили розкішний палац, в якому поєднали елементи готичної та романської архітектури. Оригінальність палацу полягає ще й у тому, що він був побудований за астрономічним принципом. Це означає, що кожний елемент споруди не тільки виконує свою практичну функцію, але й має символічне значення. Так, палац має 365 вікон, як днів у році. 52 кімнати відповідають кількості тижнів, 12 входів відображають кількість місяців, а кути замку прикрашають 4 вежі, що символізують 4 пори року. Стіни будівлі оздоблені численними барельєфами з символікою, що належить графському роду, а вікна унікальними вітражами, що ілюструють його історію. Шпилі оздоблені флюгерами і курантами, а на одній з веж встановлено дзвін, що відбиває кожну годину. В самому палаці небагато збереглось від колишнього інтер'єру. Через те, що всередині споруди знаходиться діючий санаторій Карпати, повністю оглянути це диво архітектури не вийде. Для вільного відвідування відкритий камінний зал та бібліотека. Прогулюючись палацом, ви зможете пройтись дерев'яними сходинками, по яких колись ходили графи Шенборни, помилуватися красою та пишністю камінів, а в одній із зал на стелі можна побачити дивовижну люстру у вигляді жінки, що спирається на оленячі роги та має хвіст русалки. За легендою, це люстро замовив ревнивий граф, як нагадування про зраду дружини. Оточує палац графів Шенборнів чудовий парк.
Тут можна зустріти велику кількість рідкісних рослин та дерев, такі як японська сакура, канадські ялини, веймутові сосни, тиси й магнолії та багато інших видів. Також на території парку ви зможете побачити декілька скульптурних композицій, що зображують оленя та ведмедів. Прогулюючись парком, важко оминути справжнє джерело краси. Кажуть, якщо вмитися цією водою, врода вічно квітнутиме на вашому обличчі. Насправді джерело дійсно володіє цілющими властивостями та може допомогти при різних проблемах зі здоров'ям. Родзинкою парку є невеличке озеро, що в свій час відтворювало контури Австро-Угорської імперії, а сьогодні, на жаль, набуло форму серця. Палац графів Шенборнів – це унікальне місце, яке варто відвідати хоча б раз у житті. Чарівна атмосфера палацу, сприятливий клімат, відпочинок в альтанках та зелене багатство парку не залишать байдужими жодну людину.